Чого ти скиглиш? Очі бачили, що брали? Ця фраза взагалі не має сенсу з точки зору психології. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології. А тепер, як завжди, довге пояснення. По-перше, коли люди сходяться, вони різні. Ну, тобто, що ви маєте на увазі? Ну, що я маю на увазі? Наприклад, коли ви зійшлися рік тому, людина була взагалі інакша. Тому що люди постійно змінюються під впливом зовнішніх факторів, внутрішніх факторів, нових знань, релігії, вірування або просто деяких ідей. Люди змінюються, тому якщо ви людину, ну, наприклад, не той, з котрим ви одружувалися, або той, на котрому ви одружувалися, а просто людину ви рік не бачили, все, цю людину треба дізнаватися по-новому, тому що так, можливо, якась база і є, але ви в цьому не можете бути впевненими. А якщо мова йде про подружнє життя, то тут взагалі йдуть постійні зміни, тому що людина об людину від постійного контакту постійно змінюється. Другий фактор. Людина на початку стосунків не все показує про себе, не все розказує про себе. І взагалі є люди, котрі просто скриваються досить сильно і дуже сильно. Якщо ви будете розказувати, що у вас сверхемпатія, ви відразу бачите людину, тільки понюхавши її за 20 секунд, определяєте психотипи, яка вона, ви себе обманюєте. Тому що, щоб зрозуміти, який грок професійний чи ні в ігрі, треба з ним зіграти або з нею. Все. Інакше ви не дізнаєтеся фактів. Тому факт другий. Ви не знаєте людину повністю. Чим більше ви її взнаєте, так, тим більше вона відкриває вам своїх сторін, і тим більше ваше уявлення про людину змінюється. А це, до речі, пункт 3. Ми всі сприймаємо інформацію входящу через призму власного світосприйняття, котрий формуватися може від чого завгодно. І, наприклад, якщо ваше світосприйняття поламане, якщо у вас є когнитивні викривлення або, наприклад, якісь синдроми, психологічні якісь, ну, скажімо так, нестабільні епізоди, то тоді як ви можете сприйняти людину? М? Правильно, через искаженное восприятие. І ніяк інакше. І тому іноді будь-які дії, котрі йдуть від вашого партнера, будь то вони хороші чи погані, можуть сприйматися не так. Приклади. Бьет, значит любит. Тобто це йде когнитивне викривлення, котре постійно нарощувалося людям, тому що якщо б'є, значить довб... Ну, ви поняли, да, про що я? Тільки так і ніяк інакше. Нема ніякого виправдання насильству в сім'ї, його просто не існує. Якщо воно є, з ним треба працювати. Чому він так робить і так далі. І це треба відразу присікати.
І пункт 4. Ви самі міняєтеся. Ви також постійно змінюєтеся, і тому те, що вам було прикольно 2 роки тому або в дитинстві, зараз може бути вже не прикольно і реверсивно. Те, що вам не було прикольно, зараз вам може сподобатися. Це стосується усіх аспектів життя, починаючи від того, якою зубною пастою ви користуєтеся, і закінчуючи бізнес-ідеями або концепціями на все життя, або навіть таким ізвічним питанням сенсу життя. Ви міняєтеся. І, як ви думаєте, так, ваше оточення може мінятися вслід за вами, а може не захотіти мінятися. І тоді прірва між вами буде рости. Яка прірва? Нерозуміння одне одного. Тому почуйте, фраза «очі бачили, що брали» – це деструктивно та маніпуляційно, щоб виправдати те, що вам зараз не подобається, і не вирішувати цього. І останнє, почуйте. Ви, якщо залишаєте проблеми на потім, вони нікуди самі не діваються, сімейні, вони нарощуються, і потім, коли вони стануть от такенними, буде поздно пить боржомі, тому що печінка ваших відносин откаже, і вони помруть. Да, я люблю ось такі різні метафори. Тому повторююся, ваша оця фраза, що очі бачили, що брали, не має сенсу. Якщо у вас є в сім'ї проблеми, їх треба вирішувати. Якщо у вас є особисті проблеми, їх треба вирішувати. Якщо вам не подобається ваше життя, вам може допомогти психологічний консультант або кексологічний Євгеній Сінєгін. Тільки спробуйте.